Важка перемога і недостатньо, на мій погляд, багато моментів було в грі. І небагато ударів з ствіру в поєдинку. Чи очікували ви, що ця перемога буде наскільки важкою для вашого колективу?
Да, ну, в нас в однієї людини вчора був день народження. Це перше. По-друге, середній вік команди вищий за 35. Тому деякі люди в нас там, ну, крати якісь вилазять там, чи ще щось попадають ну, за стрічки чіпляються. А в цілому, ну, ми вийшли просто отримати задоволення від гри. Вийшло не так, як ми хотіли, тому що, ну, то пас не могли віддати, то щось втримати його. Але ж, ну, результат на табло. Ми просто, ну, намагалися зробити все те, щоб, ну, що-небудь зробити. Ну і зробили.
Слід відзначити дуже якісну оборону вашої команди.
Ну, бігти в напад важко, ну, вже просто від віку, але ж є розуміння того, як грати ззаді. І можна, ну, є підказки, є взаємопоміч, і, ну, дуже, дуже добре хлопці розуміють один одного. Ну і я їх.
Як вам взагалі суперник? Чи зміг вас здивувати? Наскільки було легко проти нього діяти?
Ну, це наші друзі, можна так сказати. І, ну, тому ви ж бачили, що в нас на два тайми було, здається, 4 фоли загалом на обидві команди. Тому, ну, ні, ми намагалися зіграти в красивий, гарний футбол без того, щоб нанести будь-кому якусь травму, там, ну, щоб не зачепити, не заважати. Ну, нормальний футбол, гарний, красивий. Обидві команди, я думаю, що обидві команди не задоволені якістю своєї гри, і нам є над чим працювати, але один до одного у нас питань, здається, немає.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.